Депутати міської ради взяли під контроль екологічний та санітарний стан берегів річок Утки та Горині, що протікають в межах міста. Побутує думка, що водні об'єкти піддаються забрудненню з боку мешканців приватних садиб і підприємств. Перший рейд по Утці виявив лише несанкціоновані сміттєзвалища, хоч депутати і не виключають скидання каналізаційних відходів у воду у приватному секторі. Однак не спійманий, як то кажуть, не злодій.
Рейд, який відбувся по берегам річки Утка, він відбувався дві неділі назад, було виявлено ряд правопорушень. Тобто це самовільне захоплення прибережної смуги, викиди сміття на прибережну смугу. Цим людям були дані попередження. І в певний термін, згідно чинного законодавства, ці, ці недоліки мають бути усунені.
А ось ця замаскована труба діаметром п'ятсот міліметрів має промислово-виробничий слід. Вона скидає відходи у річку Горинь у районі маслоробного комбінату і м'ясопереробного цеху. Кому належить, доводиться лише припускати. Встановити власника мають компетентні органи. А ось для чого прокладена труба, здогадатись неважко.
Такі несанкціоновані викиди дійсно несуть небезпеку не тільки е, біоценозу, який знаходиться в тих річках, рибам, водорослям, а і дітям, і людям, хто купається, їдять ту саму рибу, пташкам, дикій фауні. Е, це все ще дуже небезпечно, і в зв'язку з цим необхідні ці рейди проводити постійно, моніторити берегову лінію, виброси, скиди та, для того, щоб унеможливити забруднення нашого навколишнього середовища в майбутньому і поступово змінити цю, цей стан. Всі, хто виробня, виробники тієї чи іншої продукції, мають обов'язково мати очисні споруди.
Роман Бачинський, депутат міськради, нагадує, що через подібні викиди екологічна катастрофа нещодавно спіткала Полонне, а рівняни взагалі забороняють купатись у річці Горинь від Гощі і далі вниз по руслу. Зберегти Славуту від подібного можна тільки об'єднавши зусилля, вважають депутати міської ради.
Ми звертаємося до словачан, щоб не були байдужі, тому що це є екологія, тут купаються в цих річках наші діти, наші внуки, ми використовуємо воду.
Депутати взялись обстежити усі водні об'єкти, детально вивчити роботу малих підприємств на предмет утилізації виробничих відходів, виявити усі домогосподарства, які господарюють на шкоду екології. Усіх порушників обіцяють притягти до відповідальності. В допомогу беруть екологічне законодавство і правила благоустрою, санітарного утримання територій, забезпечення чистоти і порядку в місті Славуті, які були затверджені сесією міської ради у січні дві тисячі чотирнадцятого року.
Якщо виявлений факт дійсного порушення чи захоплення території незаконне, чи викиди в водойми міста, водойми Гориня, Будь-яких водойм взагалі факт викидання, дається попередження. Якщо людина в добровільному порядку чи підприємство не прибирає цього в термін трьох діб, складається адмінпротокол, протокол про адмінпорушення. Та, звісно, виходить це все на адмінкомісію, і там вже вирішують подальше питання, чи дають ще час, якщо це неможливо зробити в термін даний вказаний, то дається ще час або накладається штраф з адмінпорушення.
Загальновідомо, що українське екологічне законодавство більш поблажливе до порушників, чим європейське, та й свідомості нам ще бракує у ставленні до природи. Але треба сказати, що славутчани досить оперативно і адекватно реагують на попередження, не доводять справу до штрафів і судів. Однак в ідеалі було б добре, аби взагалі не давали приводів для притягнення до відповідальності.